Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись сьогодні про добрі зміни, які вони будуть у вашому житті. І просто, може, покажуть і коли, але на це не будемо сподіватись. Тож, смачної кави вам, якщо п'єте разом зі мною. Ну і просто приємного перегляду. Так, давайте отут мені одразу показують. Зараз. А ви знаєте, тут більш про ту людину, яка далеко від вас, може за кордоном, може просто між вами відстань. Добрими новинами буде те, що людина як починає якийсь новий шлях. Це, знаєте, я не буду казати, що це буде легко для людини, але, знаєте, тут на ентузіазмі і на бажанні. І добрі зміни запускає для себе людина. Так, а оце нам говорить, тут зустріч буде приємною, доброю заради перспектив на майбутнє. Для когось з вас доброю зміною буде стан здоров'я більш чоловіка, мені показують, який, знаєте, от <laughs> показано, що людина злиться, що людина може навіть і сперечається, не обов'язково, що з вами, а з кимсь, хто, ну, як розповідає людину, як намагається направити на інший трошки шлях, а людина щось пручається, щось не хоче робити. І коли все ж таки піде на ті зміни, які пропонуються, там збільшення енергії йде і взагалі, як знаєте, внутрішньо запалюється тими змінами і хоче їх все більше і більше. Тут просто як розкачати треба людину. Комусь з вас доброю зміною буде те, що якийсь чоловік, який дуже наполегливо в якійсь ситуації хоче от зробити так, як йому буде краще, а не вам, так і не зможе до вас, ну як, чи доїхати, чи дійти, там вже дивіться, про що це. Не може зробити вам змін, ну, як знаєте, трошки як погіршити якесь ваше становище. Хоча намагання є. Ну, ви як захищені тут.
Вас закриває інший чоловік. Для когось добрі зміни, перспективні, мені тут пару показують, перспективні стосунки, перспективне просування у стосунках. Тобто, знаєте, коли люди все більше і більше знаходять спільну мову між собою. Коли навіть оцей період, коли характерами трошки міряються, він потроху відходить від людей, гнучкість якась приходить. Саме от чоловік додає гнучкості у стосунки. Він в якийсь момент, знаєте, от як зрозумів, як спілкуватись з цією жінкою. Замість того, щоб реагувати, от давати зворотній зв'язок на її якісь там образи, він просто, от знаєте, як підходить, обіймає її, їй вже легше, вона вже якось по-іншому реагує на нього, взагалі на ситуацію, знаходять якесь рішення. Тобто тут мудрість чоловіка на емоції жінки. Далі дивимось, добрі зміни. Угу. Поки що не розумію, в чим та добра зміна, але показаний мені чоловік, якому коли не спиться, щось у нього сон порушений, йому часто не спиться. І він лежить і думає, от знаєте, як в стелю дивиться і думає, в думках у нього різні люди. І знаєте, це, ага, я зрозуміла, це виглядає наступним чином. Це коли людина за день, спілкуючись, а він багато з ким спілкується, не те, щоб створює якісь там складнощі, ні. Він просто от в спілкуванні він чує, хтось розповідає про якісь там чиїсь складнощі, чи свої складнощі. Він багато про що чує, вночі він все це обмірковує. І знаєте, цікаве є в цього, це як можна вважати як дар людини. Бо коли він обмірковує якусь ситуацію, він її продумує, як вона буде найкращим чином змінюватись, як владнається найкращим чином. Чи він дійсно вміє мріяти, от тут мені, ну, до кінця не зрозуміло. Чи просто в людини вдача така, що коли він обмірковує щось гарне, добре, Знаєте, він же тут бажає добра людям, він же не бажає чогось поганого. Він обмірковує, як на краще будуть зміни відбуватись. І дійсно це починає якось потроху у людей відбуватись. Потім він слухає про їх гарні зміни. Ви знаєте, так воно виглядає, що він навіть сам не розуміє, що він робить. Але я так розумію, що це його такий дар. Цікава, цікава людина і цікаві взагалі добрі зміни, які він тут вміє намріяти. Воно не швидко, я не буду казати, що це, наприклад, пожалілись людині, і на наступний день вже швидкі якісь гарні зміни. Воно показано, що як потроху просувається, але воно так робиться за його якимись там бажаннями, мріями. Гарно. Так, для когось добрі зміни – це відпочинок, і ви десь поїдете. Це не виглядає як відпочинок просто вдома на дивані або в кріслі. Це як трошки зміна локації, зміна оточення, але це ж добра зміна. Далі дивимось. Так, що тут? Хтось до вас іде. Ага, тут зустріч, жінка та чоловік. Чоловік з дуже такими закоханий у жінку чоловік. Угу. Тут якась зустріч, прогулянка. Так, ну для когось це як, не для всіх воно так виглядає, але в стороні тут трошки, як ще й прогулянка з собакою. Але як зустрічає ця жінка, зустрічає чоловіка. Я зрозуміла, це для когось все ж таки, не для всіх, на жаль. Але для багатьох з вас, хто хоче змінити своє особисте життя, тут знайомство з чоловіком, який якось, знаєте, як з першого погляду закохується в жінку. З боку жінки показана собака мені. Це вдала зустріч, отак воно мені показано. Далі. Добрі зміни.
Дівчата, хто там сумнівається, що ви з вашим складним характером знайдете собі пару? Сумніви відкидайте, бо дійсно буде добра зміна, вам дійсно буде у вас пара. І навіть буде з кого обирати. Так, далі. Якісь домовленості в сім'ї показані, і багато чого будуть обговорювати, обмірковувати, і зміни на краще. Дійсно, прибирається якась, як перепона виглядає воно. Коли, знаєте, люди самі собі обмеження налаштовують в своїх думках. От буде змінено ставлення до якихось певних, ну там, що ви там вигадали собі, що робити. І знову ж таки мені показують покращення відносин між людьми в сім'ї. Але це от ті люди, які бачаться, не ті, які на величезній відстані один для одного, один від одного, а які бачаться, які торкаються, обіймаються, цілують один одного. Тут покращення стосунків показане. Далі добрі зміни, робота соціум. Угу. Тут як зближаються заради якоїсь певної справи, зближаються три людини. Вони втрьох будуть працювати над одним питанням. Ну і зроблять і, знаєте, питання просто відійде від них. Хоча воно якесь таке спочатку здається складним. Так, далі дивлюсь. Тут мені показана людина, яка, я не можу, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, як це, але я просто озвучую. Я думаю, що людина, до якої це має стосунок, зрозуміє.
Показана доброю зміною для стану здоров'я людини, показана людина, яка поєднує роботу з йогою. Може, ви інструктор з йоги, може, ви після роботи або, наприклад, в обідню перерву ходите десь там на йогу. Ну, не знаю, я думаю, що ви розумієте, про що це. Але це для вас добра зміна, це те, що вам покращить здоров'я. Тут є літери А, В, М, О, Ф. Все, більше літер не бачу. Літери Л ще сюди теж відноситься. Так, далі. Далі, що тут у нас ще? Якоюсь доброю зміною для чоловіка, жінка якось поряд, але не втручається в цю ситуацію. Для чоловіка буде доброю зміною, що йому надходить пропозиція від іншого чоловіка. Це більш як у бік роботи направляється ця ситуація. Жінка знає все до подробиць, але не втручається. Вона просто як чекає результат. Так, давайте далі. Емоції відходять від когось з вас емоції. Для когось емоції стосовно відносин у парі. Чоловік мені з червоним носом показаний. Ну, воно так, знаєте, його показують як людину, яка любить випити. Жінка відходить від цієї ситуації. Якось, знаєте, от різко так змінюєте, як відпускаєте цю ситуацію, а роби, що хочеш, і йдете геть.
Так, завершується якась ситуація по здоров'ю. Людина дуже посміхається мені тут, тож, я так розумію, на краще будуть зміни. І знов ж таки мені чоловіка показують. Пам'ятаєте, як на початку філіжанки? В когось тут будуть зміни на краще, це добре. Дійсно бажаю того. Так, ось тут. Допомога від чоловіка. Жінка отримує допомогу, але тут взаємний обмін. Потім чоловік від цієї жінки буде отримувати допомогу. Тут люди, які дуже-дуже підтримують один одного. Це можуть бути і родичі між собою, можуть бути і друзі, може дійсно пара. Якось так, знаєте, у них все, не загострюючи на тому увагу, хто кому в чим допомагає, але вони весь час налаштовані на допомогу один одному. Мені дуже приємно, що я бачу так багато усміхнених облич. Тож дійсно добрі, добрі зміни будуть. І особливо натяк на 26 число для багатьох з вас. Отам от дійсно, там таке щасливе обличчя. І чоловіче, і жіноче. От на цьому я буду і закривати філіжаночку. Всім дякую за перегляд і всім дуже бажаю тільки добрих змін. Хай у вашому житті будуть такі зміни на краще, на які ви навіть ще й не розраховували, а вони просто прийдуть і будуть в вашому житті. Бережіть себе і будьте щасливі, і здорові, і багаті теж. Це теж важливо і треба. І побачимось в наступних відео. Всім дуже-дуже дякую і за фінансову підтримку. Ціную це особливо ціную від вас. Я знаю, як зараз в Україні, та й не тільки. І дуже дякую всім за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. І маю надію, що побачимось знову. Всім пока.